Вітаю, товариство! В продажі з'являється Tesla Model Y 2022 року випуску, вже на Ryzen з пробігом 40 тисяч кілометрів в сірому кольорі, пригнана з США з незначними пошкодженнями в графітовому кольорі, повнопривідна. Це рестайлінгова модель, вже без парктроніків. Кузов автомобіля в чудовому стані, якихось пошкоджень по ньому я не бачу. Сертифікати по авто всі присутні, автомобіль оновлюється, оновлення приходять вчасно, сім-карта встановлюється, все як має бути. Запас ходу даного авто 550 км. Подивіться, як гарно виглядає салон, стан автомобіля наближений до нового. Ось тут так воно все крутиться гарно. Можете вибирати собі колір. Ну, всі, хто там ось пробіг, бачите, 40 тисяч кілометрів. Оновлення вже останнє тут стоїть. Ось. Тепловий насос тут, ну, ясно, що присутній. Якихось моментів по салону чи ззовні по автомобілю я не бачу. Стуків, грюків по ньому ніяких нема. Автівка сама по собі дуже динамічна, дуже економічна. По витратах дуже суттєво вона економить коштики. І тому, хто шукав собі нормальну Теслу лайку, будь ласка, вона в нас є. Електрокришка з електроприводом. Поличка теж присутня. Багажне відділення просторе, велике. В цілому автомобіль чудовий. Автопілоти. Все тут працює, вся електроніка, все, що належить Теслі, воно тут працює. Дане авто можна придбати в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тому хто шукає собі нормальну машину, будь ласка, нормальну Теслу, вона в нас є. Вартість її теж обговорюється, дуже конкурентна ціна на неї, тому за таку машину мається на увазі, тому, будь ласка, Пасічна 127, майданчик Хапай Авто. Чекаємо на вас, до зустрічі, бережіть себе та будьте здорові!